Завдання з пошуку для п'ятого класу. Відкрити форму, введіть своє прізвище та ім'я, виберіть клас та переходьте до виконання завдання. На екрані ви бачите запитання, на які треба знайти відповіді в інтернеті. Пошук сьогодні ми будемо виконувати за допомогою пошукової системи Google. Відкриваємо нову вкладку. У мене в моєму браузері за замовчуванням пошуковою системою стоїть саме пошукова система Google. Якщо у вас інакше, введіть в пошуковому рядочку назву Google. Результат пошуку ми бачимо на екрані. Відкриваємо перше посилання google крапка com крапка ua. Тепер можна виконувати завдання. Прочитаємо уважно запитання. Хто винайшов кулькову ручку? Тепер нам треба ввести в пошуковому рядочку пошукової системи ключове слово або фразу, за якою пошукова система, система буде виконувати пошук. Сформулювати можна по-різному. Можна написати «Хто винайшов кулькову ручку?», «Кулькова ручка історія» або просто «Кулькова ручка». В залежності від того, яке ключове слово або яку ключову фразу ми напишемо, і будуть різнитися результати пошуку. Ми напишемо «Хто винайшов кулькову ручку?». Результати пошуку ми бачимо на екрані. На першій сторінці відображаються всі результати пошуку, які включають і відео, і картинки, і новини. Можна окремо передивитися картинки за цією тематикою, можна окремо подивитись новини або відео відкрити. Наша задача з вами знайти відповідь на питання, хто ж саме винайшов кулькову ручку. Переглянувши результати пошуку, відкриємо посилання, яке здається, на наш погляд, найбільш влучно відкриває відповідь на це запитання. Так, прочитаємо, що ми бачимо. І відповідь вже з'явилася перед нами. Джон Лауд у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році у США запатентував принцип дії кулькової ручки. А в сучасному вигляді редактор Ласло Біро в тисяча дев'ятсот сороковому році Тепер відповідь можна записати. Джон Лауд був першим. Переходимо до нашого завдання. Можна ввести з клавіатури відповідь. Другу у нас Ласло Біро. Не забувайте про мову та великі літери. Тепер можна переходити до наступного запитання. Ви бачите, що запитання усі з зірочками, тобто вони всі є обов'язковими. Після того, як ви відповісте на всі запитання, можна буде натиснути «Надіслати». Будьте уважні, коли формулюєте пошукові запити. В залежності від того, як ви сформулюєте запит, буде різнитися і результат нашого пошуку. І останнє запитання – це ваше запитання, на яке саме ви хочете знайти відповідь в інтернеті. Введіть його, мені буде дуже цікаво.